Сьогодні розповім про політичний скандал на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Як ми й думали, місцеві колаборанти борються між собою за ресурси та право красти з російського бюджету. Окупаційний губернатор Херсонської області Володимир Сальдо виключив компанію родини заступника голови окупаційного уряду Віталія Булюка з інвестиційного конкурсу. Йдеться про скадовське підприємство «Спеціалізований забудовник «Сенатор Б». Ця компанія подала документ на конкурс, щоб отримати дозвіл інвестувати в будівництво майже вісім і сім мільярда рублів. Але на засіданні інвестиційної комісії, яку очолює сам Сальдо, документи сенатора Б відправили на доопрацювання. Сальдо сказав, що у забудовника немає досвіду. Він додав, що до кожного інвестора однаковий підхід, точні вимоги, реальний результат, дотримання інтересів мешканців. Хоча в той же день комісія Сальдо дала схвальний висновок компанії з Кубані, яка за минулий рік отримала виручку шістдесят п'ять мільйонів, але обіцяє інвестувати в Херсонщину три мільярди рублів. Яким чином у компанії Булюка після доопрацювання виникне досвід, невідомо. Що ж це за компанія? ТОВ «Сенатор Б» зареєстроване у Скадовську за цією ж адресою, де знаходиться житловий комплекс, який належить сину Булюка Ігорю. За цією ж адресою зареєстровано шість компаній Булюка. Вони зареєстровані на різних людей, але деякі на родичів Віталія Булюка. Наприклад, співзасновником ТОВ «Сервіс М'ясо», яка зареєстрована за цією адресою, є інший син Віталія Булюка Віктор. Його партнером у цій компанії є Максим Кугут. І отут цікаво. Кугут – директор того самого сенатора Б, якого з конкурсу виконав Сальдо. До того, як піти працювати на росіян, Кугут був директором українського ТОВ «Сенатор Б», яке було зареєстровано в офісі Булюка на Перекопській. А теперішній засновник російського сенатора – депутат окупаційної ради від ел де пе ер Павло Білінський. Це колишній юрист Держпраці в Херсонській області. У травні двадцять четвертого року Білінський зареєстрував ще одну компанію «Туристичний рай», знову за тією ж самою адресою у Скадовську. Його партнером у цій компанії є Максим Кугут. І ось тут цікаво. Кугут – директор того самого сенатора Б, якого з конкурсу виконав Сальдо. До того, як піти працювати на росіян, Кугут був директором українського ТОВ «Сенатор Б».
Яке було зареєстровано в офісі Булюка на Перекопській. Все це разом говорить про одне: компанія пов'язана з родиною Булюка, і Сальдо це прекрасно знає. Тобто він усвідомлено виключив з конкурсу бізнес свого заступника, що вкотре підтверджує їх не дуже прості відносини. На сьогодні це все. Не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар. А також ставайте членами спільноти Моста. До зустрічі!